І наступний його герой Артем. Він підприємець, який знайшов собі у столиці нове хобі. Він створює патріотичні футболки та худі. І взагалі про його перебування в окупації, це було 3 тижні, і потім про відновлення, і про те, як знову стати на ноги і заробляти і на себе, і на всю Україну.
Найчастіше замовляють Stand with Ukraine. Я розумію, чому. Люди залишились в Україні. Вони цим пишаються, ми теж цим дуже пишаємось.
Він підприємець з Маріуполя, який розпочинає все з нуля у Києві.
Ще 23-го з вечора воно здавалося, що це неможливо. Сама перша була думка така, а чи треба зараз сідати в машину та їхати? А чи може все якось обійдеться? Це погана думка, ну так не можна було. Я там прожив 3 тижні в Маріуполі, і це одна полярна ніч. Мозок, він намагається все забути.
Аби забути побачене, Артем спілкується з психологом. Утім, стерти з пам'яті все, напевно, не вийде. Найемоційнішим моментом, чоловік каже, був гуманітарний коридор, той, на який чекали тижнями, і той, який зірвався в останній момент.
Є надія. 5 березня. Можливо, ми виїдемо. І от і цієї надії не стає. І далі от темрява. І ти не розумієш, коли це закінчиться, як це закінчиться.
Артем разом з сім'єю були без світла, води, опалення та зв'язку.
Купив мішок котячого корму. Ми серйозно сиділи, обсуждали, аж як його їсть в случае чого. Чи може запарювати, чи може так сухим гризти. Ми, ну і посхудли дуже. Ми коли приїхали в Бердянськ, ми там сутки жили, а там в Бердянську в магазинах ну майже нічого не було. Щось було, але майже нічого. Але в Бердянську є Бердянський м'ясокомбінат. І там дуже багато ковбаси було. Різної там, і сосиски, і там салямі.
А далі була уже підконтрольна Україні територія.
Ти дихаєш по-іншому.
З Маріуполя до Бердянська, згодом до Запоріжжя, а після до Дніпра.
Хлопець, який стояв в черзі перед нами, він, почув, що ми з Маріуполя, <laughs> він каже так: друзі, я зараз вам все купляю. Я кажу, в нас є гроші, в нас все є. Дякувати Богу, у нас є життя, у нас є гроші, у нас є здоров'я, все нормально. Він каже, я от хочу, я дуже хочу це зробити для вас. І продавець, який теж почув, каже, а з мене кава. І каже, а у вас діти є? Я мороженое зараз вам безкоштовно дам.
Тепер чоловік з сім'єю у Києві, працює маркетологом в телекомунікаційній компанії і має хобі, яке розпочав разом зі своїми товаришами з Маріуполя.
Ми зустрілись з ними, обійнялись, поплакали трохи. І так подумали, бо є в нас трішки зайвого часу, є трішки Зовсім трішки грошей.
А ще велике бажання робити щось в Україні, і його не трішки. Чоловіки почали власноруч виготовляти футболки та худі з патріотичними надписами та наклейками.
Це дуже приємно робити щось таке, що потім людині буде доставляти задоволення.
У нас є Маріуполь, є Київ, постійно ми якісь нові намагаємось додати і якось їх покращити. Ну і щось таке, що типу класичне, кохайте чорнобриві та не з москалями.
Вони не знали, з якого боку підійти до одягу, бо ніхто подібним не займався. Проби і помилки, і врешті-решт вдалося. Чоловіки придумують дизайн самостійно або ж допомагає знайома із Маріуполя. Символіка міста теж є серед переліку патріотичного вбрання. Це і маріупольська мотанка, і водонапірна вежа, яка майже у вщент зруйнованому місті змогла встояти.
Планів багато, хочеться щось робити і робити тут, в Україні.
А для вас який улюблений надпис?
<laughs> Такого нема. Хочу додому, мабуть, такий надпис був би для мене самий приємний.
У них буде серія футболок про місто Марії, про деокупований Донбас та Крим, про українську перемогу, про тих, хто дозволяє навіть під час війни мати хобі, про надлюдей, про українців. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, Олексій Баклакін, телеканал Київ.